Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. двадцять п'яте серпня принесло нові гойдалки від Дональда Трампа. То він вже нібито схилявся до Європи і України, тепер знову завівся, як отой іграшковий ведмедик, і почав танцювати. Що робити із цими гойдалками від Дональда Трампа? Як подолати оцю максимальну амплітуду від нібито кроків в бік Європи і України до декларованої і все більше і більше, і густіше і густіше любові до московського фюрера, царя, як його називають в Європі? Як поступити в цій ситуації? Як лікувати цю хворобу і що робити, якщо вона не лікується? Ще двадцятого серпня, після, як відомо, зустрічі на Алясці, італійському журналісту Паоло Валентино дав інтерв'ю колишній міністр закордонних справ Німеччини Йошка Фішер. Переглянувши тоді це інтерв'ю, воно мене вразило. Вразило, наскільки думки, які декларує Йошка Фішер, це думки, які я повністю поділяю. Однак момент пост-Аляска, понеділкова зустріч в Вашингтоні – це не та ситуація, яка сприяла тому, щоб тези, озвучені Йошкою Фішером, були почуті і сприйняті. Вже тоді Корр'єре делла Сера в матеріалі Паоло, Паоло Валентино під назвою «Йошка Фішер, дві крапки, Менует Трампа Путіна» знаменує собою поворотний момент. Зусилля європейців, знак питання, необхідні, але тепер марні. Думаю, що, власне, з останнього речення ви розуміли, я й не почав розповідати про це інтерв'ю. Тепер воно якраз доречно, коли ми вчергове натикаємося на качелі Дональда Трампа. Паоло Валентино задає питання Йошці Фішеру. У Вашингтоні ми бачили картину. Трамп обговорює гарантії безпеки для України з Зеленським та європейцями. Чи не покращує, чи не змінює другий саміт сприйняття першого, тобто на Алясці?
Відповідь, увага, цитую, я б не сказав. В Анкориджі були угоди між Сполученими Штатами та Росією, які не ставились під сумнів у Вашингтоні. Трамп і Путін окреслили угоду щодо України без Європи та без України, майбутнє якої мене дуже хвилює, каже Йошка Фішер. І продовжує, але немає сумнівів, що у Білому домі відбулися тривалі консультації щодо гарантій безпеки і що Трамп заявив про свою готовність координувати їх, підтримуючи європейців. І тут Йошка Фішер згадує, як очевидець подій тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписання Будапештського меморандуму. І він каже, так, підписалися, всі підписалися залюбки. Але тоді в позиції Сполучених Штатів Америки було те, що ми зараз бачимо в позиції Дональда Трампа. Увага, це дуже й дуже важлива річ. Свідок тих подій каже, тоді вже ми бачили, відчували цей скепсис стосовно так званих гарантій. Паоло Валентино далі задає питання, однак європейці були там цього разу разом, єдині, вони підтримали Зеленського. Хіба це не має значення великого? Фішер відповідає, не зрозумійте мене неправильно, європейці добре вчинили, що поїхали до Вашингтону. Але я повертаюсь до початкового питання про те, чи змінило це результат Анкориджа. І моя відповідь – ні. Просто побачити, як Трамп і Путін разом виконують цей танець менует, дає відчуття епохальних змін, що відбуваються. Паоло Валентино ще дотискає Йошку Фішера. Але чи має Європа якийсь вибір, окрім як бути втягнутою в ту екзистенційну гру щодо України? Ні. Це має статися без жодних якщо і та але. Але я думаю, що міф про Сізіфа у викладенні Альбера Камю, зусилля Європи абсолютно необхідні. Навіщо, якщо вони марні за цих умов, війна триває? І тепер Путін знає, що може розраховувати на Трампа, від якого він отримав усе, що хотів в Анкориджі, крім скасування санкцій, не давши абсолютно нічого ні Сполученим Штатам, ні Європі, ні тим більше Україні. Паоло Валентино ще більше тисне. Чому ви називаєте зусилля Європи марними за цих умов? Відповідь така ж проста, тому що Європа не держава, а нині конкурують держави.
І далі він розкриває, що треба робити. Європа не має альтернативи. Якщо вона хоче грати певну роль, стверджуючи свої інтереси і цінності, ми повинні зробити це перш ніж Трамп кине Європу під колеса. І це не означає лише переозброєння традиційними методами. Це також означає вирішення всіх викликів, пов'язаних із статусом світової держави: космос, цифрові технології, розвідувальні служби. Послання з Анкориджа чітке. Ми самі. Європа сама, автономна. Ось про що каже Йошка Фішер. Трамп може говорити «ми, ми, ми». Однак сигнал з Анкориджа абсолютно чіткий. Європа сама. Європа разом з Україною. Паоло Валентино не змирюється з цим висновком і далі продовжує. Ви кажете, що категорія «Захід» мало що означає для Трампа, або взагалі нічого не означає. Чому? Чому він, здається, втрачає свій статус альфа-самця, коли він з Путіним, Трамп? Відповідь зрозуміла, вона лежить на поверхні. А тому, що Трампа приваблюють автократи, диктатори, сильні люди. Він відчуває суміш захоплення та заздрості до таких фігур, як Путін, Сі Цзіньпін, добавте сюди Кім Чен Ин, ну і так далі, Лукашенко. Проблема, яку я бачу, каже Фішер, полягає в тому, що, роблячи це, Трамп діє проти інтересів Америки. Я знаю, чому він це робить, але зрештою це питання може бути вирішене лише внутрішньою політикою в С Ш А. Європа повинна подбати про себе сама. Крапка. Зрозуміло, що Паоло Валентино не міг задати питання, а як же Китай у цій ситуації? Як же надії Трампа, що вдасться Росію відірвати від Китаю? Відповідь така ж проста, як і на все інше. Це наївна, я б навіть сказав, дурна теза. Потім Путін ніколи не відійде від Китаю. А власне, чого він має відходити від Китаю при такій ситуації? Зрозуміло, що мотивів для фюрера абсолютно ніяких немає.
І тоді Йошка Фішер переходить до України і запитує, так що тоді виходить, що Україні треба віддавати свої території? Йошка Фішер відповідає, якщо так продовжуватиметься, це буде неминуче. Я думаю, що територіальне питання насправді не є важливим для Путіна, який хоче, щоб Росія знову стала світовою державою. Увага далі! Ключ відповіді. Без України, всієї України як частини руського міра, неможливо, щоб Росія стала світовою державою. Росія не буде імперією без України. Тож питання не вирішується шляхом відтяпування шматка України. Може фюрера задовольнити тільки повне знищення української держави і українського етносу. І це очевидно і зрозуміло і відомо з усіх абсолютно документів Москви. Ідеї Йошки Фішера, його думки, його висновки поділяє ще один унікальний журналіст-аналітик італійський Паоло Мієлі. двадцять п'ятого серпня в Кор'єра делла Сера він розмістив свою статтю під назвою «Гармонія між царем і Дональдом». І він спирається на слова Дональда Трампа і каже, що Дональд Трамп заявляє, що його інстинкт підказує йому, що мир в російсько-українській війні знаходиться поруч. І після того, коли він зустрівся на Алясці, Дональд ще більше переконався у цьому, каже Паоло Мієлі, не дивлячись на ці інстинкти Трампа, тієї ж ночі на Україну упали ще півтори тисячі бомб, зарядів, безпілотників і так далі. Через два дні Трамп зустрінеться із європейськими лідерами. І, каже Паоло Мієлі, Трамп поширить суперечливе повідомлення про нібито його домовленість про зустріч між Зеленським і Путіним. І робить висновок Паоло Мієлі. Усе це нісенітниця.
У цей момент великі американські ЗМІ почали задавати питання, коли Трамп зрозуміє, що Путін веде його за носа? Відповідь тут же Паоло Мієлі формулює і каже: наївне питання. І твердить, Трамп діє в повній гармонії з Путіним. Вони змагаються в своїй антипатії до України і Європи. І лише майстерність лідерів Є С, які прибули до Вашингтона, з використанням ними лестощів збалансували ситуацію і стримали цю видиму назовні ідіосинкразію Дональда Трампа. Чому, задає питання Паоло Мієлі, треба відповідь на питання дати, чому Путін так відверто принижує Трампа, виставляючи його смішним? І далі він апелює для порівняння. Якщо ви подивитесь, каже Мієлі, на взаємовідносини Путіна і Трампа, Путін відноситься до Дональда Трампа не як до президента, а ніби він говорить з автомеханіком. І очевидно, що всі ці розмови про карти – це все повна нісенітниця, каже Паоло Мієлі. Зрозуміло, що у нинішній ситуації, яка склалася в поєдинку, у герці між Росією і Україною, Україна зіграє роль могильщика Росії. І він порівнює те, як після війни в Афганістані, вийшовши з Афганістану, Радянський Союз просто розвалився. І це був прямий наслідок війни в Афганістані. Порівнюючи цю ситуацію, Паоло Мієлі каже, уже очевидно і зрозуміло, що для Росії ця війна рівна катастрофі. І тому тема пошуку мирної угоди насправді могла б підганяти і мала б підганяти Путіна. Однак він, каже Паоло Мієлі, чудово розуміє, що ця ситуація завершиться зрозумілим фіналом. Але Путін не є тою людиною, яку цей фінал буде підганяти до пошуку мирної угоди. А далі Паоло Мієлі каже, давайте подивимося на нинішню ситуацію. Посилаючись на адмірала Джузеппе Каво Драгоне, який є президентом військового комітету НАТО, говорить про те, зверніть увагу, в цьому році півтора мільярда навіть додаткових коштів, які отримала Україна, проплачені Нідерландами, Німеччиною, Данією, Фінляндією, Швецією. І ці проплати будуть збільшуватися європейцями. Власне, охочі, в лапках використовує поняття охочі, європейці будуть збільшувати і без того заплановану допомогу Україні в протистоянні з Рашистською Федерацією. Це означає, каже він, що сама ситуація повністю переводить розвиток подій в руки управління НАТО і Європейського Союзу. Далі він говорить, як ви думаєте, а чому виникла дискусія між Макроном і Сальвіні стосовно того, хто має відправляти солдатів до України? Він це вважає черговим доказом того, що Європі доведеться приймати всі ці рішення. І говорить про те, що, зверніть увагу, навіть Антоніо Таяні, який кардинально завжди від... заперечував, навіть він сказав, що, можливо, Італія і сподобиться до того, що відправить декілька своїх підрозділів до України. Тобто він показує, як змінюється ситуація, в яку сторону. І це ще додаткові аргументи того, що Європі доведеться не лише брати на себе всю ситуацію, а й управляти цією ситуацією, бо це стосується безпеки Європи. Зрозуміло, що за таких умов всі посередники, які в тому числі відіграє роль Дональд Трамп, вони не сприяють завершенню війни і перемозі над рашизмом, а вони затягують війну. Причому в цій ситуації Паоло Мієлі порівнює ситуацію на російсько-українському фронті і ізраїльсько-ірано-ізраїльському. І каже, що б ви не говорили, а ситуація в Україні і в Газі абсолютно тотожні. Це два фронти однієї війни. І тут хоче Європа чи не хоче, але після фіаско Трампа в Анкориджі Європа зобов'язана на себе взяти командування Західним фронтом. Бо Сполучені Штати просто не здатні у цій ситуації, в тому числі завдяки Трампу, впливати на це. А це означає, що не тільки Європа, а й НАТО мають сміливо брати на себе відповідальність, бо це доля майбутнє Європи. І про це говорить те, що воєнщина рашистська розкручує свої плани і продовжує наполягати на подальшій агресії. І очевидно, що ця агресія буде поширюватися на європейський континент. Зрозуміло, що важлива дискусія з приводу нинішньої ситуації навколо гарантій безпеки. Однак, абсолютно правильно Мієлі каже, подивіться на п'яту статтю. Вона потребує дуже серйозної, детальної розробки. І в цій ситуації слова Сальвіні – це як слова того, хто ввійшов у двері, але коли він помітив, що двері обертові, він сперся на ці двері, і вони просто викинули його в точку, в якій він знаходився. І тому Паоло Мієлі каже, що тут і самій Мелоні, яка є авторкою пропозиції, що в основі гарантій безпеки має бути використання п'ятої статті Вашингтонського договору про створення НАТО, має лежати деталізація того, як вона має бути реалізована. Але, увага, чому Мієлі наполягає на тому, щоб Європа брала на себе всю відповідальність? Бо п'ята стаття не може бути реалізована без спільного контингенту військ і без спільного командування. А американське командування, яке згідно негласної домовленості існує в системі НАТО, не буде приймати це рішення. І це чітко видно про гармонію дій між царем і Дональдом. Це не є домовленості досягнені, це, це оцей танок, менует, про який каже Йошка Фішер. Цю ситуацію підтверджується і заяви, які були зроблені двадцять шостого серпня в Вашингтоні Дональдом Трампом. І не випадково Франческа Басо, журналістка Корр'єре делла Сери, двадцять шостого серпня в виданні розмістила матеріал під назвою «Трамп знову атакує Зеленського». Дві крапки, лапки. Він найкращий у світі продавець. Путін не хоче з ним зустрічатися. Заголовок з цитати, висловленої Дональдом Трампом. Франческа Басо розпочинає свій матеріал із того, що пише, увага, буквально два речення. Цитую: «По один бік Атлантики видовище, а по інший спроба організувати зустріч між Зеленським і Путіним. Сполучені Штати залишаються головною героїнею».
Президент США Трамп вдарив по шкірі, спілкуючись з журналістами в овальному кабінеті, і видав: президент Зеленський найбільший продавець у світі. Він перейшов у наступ, тобто Трамп. Але понад усе, щоразу, коли він виходив з Білого дому, він брав з собою мільйони доларів. Однак тепер США більше не витрачають гроші на Україну. Смак відчуваєте? Як Чіпс Вашингтонський ревнує генерала за те, що той отримав орден за заслуги першого степеня. Скажете, який генерал? Та Кіт Келлог. Тут же очевидно, що на цей момент уже доповіли, що там Келлога нагородили, а Трампа ж не нагородили. Тому і повалилося на Україну громом чергова порція всяких неприємностей. А Франческа Басо далі аналізує ситуацію. Зверніть увагу, каже вона, в Києві у цей момент дякують Трампу, Сполученим Штатам, День Незалежності. Президент Зеленський висловлює подяку за те, що Сполучені Штати долучені до процесу гарантій. Тут же йде мова про те, що нагороджують людину, яка призначена уповноваженим бути з цього питання Дональда Трампа. А з іншого боку, вона каже, вдумайтесь, в Вашингтоні звучить, Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, бо він йому не подобається. Далі взагалі смішно, каже Франческа Бассо, Трамп заявляє, тепер мене називають президентом Європи. А в мене усі розмови з Путіном хороші. І потім ввечері падає ще одна бомба, не тільки на Київ, а бомби на всю Україну. І він каже, що мені це не подобається, Дональд Трамп, і ми маємо виконати роботу. Ось таке блудослів'я, яке заплутує всіх у тенетах своєї словесної гри. Бо визначити, власне, ти ж маєш можливість вплинути на ситуацію, чого ж ти на неї не впливаєш. Зрозуміло, що чим більше розпалює в себе в розмовах Трамп, підігруючи московському фюреру, тим більше Європа згуртовується навколо Києва. До речі, ця теза проходить і у Фішера, і в Мієлі, і в Басо.
Тобто країни європейські, розуміючи, що Збройні сили України – це ключовий фактор безпеки України і один із складових безпеки Європи, вони тісніше і тісніше стають поруч із Києвом. І це підкреслює і відверта дискусія між європейськими політиками щодо характеру допомоги і конфігурації гарантій безпеки Україні. Навіть той же самий Клінгбайль, віце-канцлер Німеччини, заявив про те, перебуваючи з візитом на День Незалежності в Києві, про те, що Німеччина візьме на себе обов'язки, які торкаються питань гарантій безпеки. Більше того, він заявив, що Берліну потрібні надійні гарантії безпеки, які забезпечать тривалий мир для України, тому що Берліну потрібна прогнозованість у такій ситуації. Ну, не обійшлося і без іншого. У ці дні, в тому числі, польський президент наклав вето на закон, який стосується допомоги українським біженцям і проплати Старлінку, яка, яку взяла на себе Польща. Щоправда, через деякий час заявили про те, що ці дії, це рішення президента Навроцького не поширюється на зупинку фінансування оплати за Старлінки. Однак це вже не стільки має значення, бо подвиги Навроцького спрямовані в цю сторону. Шукати в Україні винуватого у внутрішніх проблемах Польщі. Кажуть, ті політики, які дбають про свою державу, називаються націоналістами. А ті, що шукають винуватого в проблемах держави своєї сусіда, ті називаються шовіністами. Не знаю, про що думає Кароль Навроцький, однак він явно проситься третім до Орбана і Фіцо. Ну що ж, побачимо, де він опиниться. Однак із роздумів Йошки Фішера, Паоло Мієлі і Франчески Босо стає очевидним і зрозумілим, що в нинішній ситуації зупинити гойдалки імені Дональда Фредовича Трампа може бути тільки міцний і твердий союз України і Європи, коли, власне, ця коаліція і візьме на себе не тільки поточне забезпечення безпеки України і Європи, а й командування, формування об'єднаних військ Європи. Бо очевидно, що в умовах гойдалки Вашингтонської говорити про стабільні, прогнозовані дії в питаннях і розвитку оборонно-промислового комплексу, і формування військового потужного контингенту, я вже не кажу сталого командування, навряд чи доречно. Ну що, побачимо, наскільки час ствердить висновки, які роблять і аналітики, і журналісти, і європейські політики. Дякую вам за те, що слухали, дивитесь, будьте здорові, до побачення.